Ух, хорош! Уху! Вот это емоції! Емоції! Керованість і комфорт. Це все Porsche Cayenne, трьохлітровий бензин 2019 року.
Не відпускай. І кожен раз, коли від тебе їду, боюсь, що тебе бачу востаннє.
Ну що, друзі, Porsche Cayenne 2019 року, авто з США. Що мені дуже подобається, це, звичайно, сам салон чорний. Чорний на чорному. Ну і, звичайно, те, що він не на пневмі, а на звичайних пружинах. Це взагалі топчик. Що саме головне в автомобілі? Звичайно, це серце авто, це двигун. У нашому Porsche стоїть трьохлітровий бензиновий двигун на 340 кінських сил. V6, звичайно. Але якщо ви все-таки будете обирати собі Porsche, то моя рекомендація купувати трьохлітровий дизель або трьохлітровий бензин. А так, це Porsche, тут не треба багато нічого роз... розказувати, говорити. Бажаю всім такий автомобіль. Якщо ви бажаєте собі такий автомобіль Porsche Cayenne або інший, тоді я раджу звернутися до своїх друзів з компанії Grandcar. Вони приганяють з легкістю автомобілі США. А саме головне, що вигода стартує на такі автомобілі в Україні від 4 тисяч доларів. Ну, звісно, все залежить від комплектації та року випуску. Фахівці Grandcar завжди підберуть авто під ваше побажання. А саме головне, дадуть рекомендацію і підскажуть, яке авто краще, а яке ні. У них є чималий досвід доставки каєнів,
Зустрічаємо зі США Porsche Cayenne 18 року випуску з двигуном 3,6 літра на повному приводі та з пробігом 75 тисяч миль. Даний автомобіль обійшовся нашому клієнту в 13 тисяч 400 доларів на аукціоні. А зараз давайте оглянемо автомобіль по колу. Він у нас білого вишканого кольору. Також, як ви вже могли бачити, в нас пошкоджень тільки був удар в передню частину автомобілю. Проте, як ви могли також бачити, автомобіль було продефектовано ще на аукціоні.
ну і звичайно і інших автомобілів.
Кожне авто проходить 8 етапів перевірки. Тобто утоплеників і Мікі Маус від перекупів не буде. Всі авто в гарному стані. Тепер саме головне з приводу цін. Все, що ви обговорите з менеджером компанії Grandcar, всі ціни, всі прорахунки заносяться в договор. І більше ціна, чим указана в договорі, не буде. Ви, ви більше не будете платити. Плюс у них своя логістика. Ну і, звичайно, всі авто застраховані від пошкоджень. З прорахунком конкретної моделі і детальної інформації раджу звертатися напряму до фахівця компанії Grandcar. Звичайно, в описі я залишу посилання. Ну, також залишу їхній інстаграм, щоб ви переглянули відгуки від людей, які замовляють автомобілі компанії Grandcar. 21 каточки стоять. Наскільки я вичитав е, інформацію, то мінімальні ставляться 20. А далі вже по вашому бажанню. Ну і електробагажник. Звичайно, він повинен в такій машині бути. Що у нас по докатки? Чи ці... У нас повноцінна запасочка. Акустика у нас, до речі, босе. Бос, босе. Ну і звичайно, жопа цього автомобіля ну просто клас. Вид має. До речі, у нас є дотяжки. Також ось такий сенсорний. Ну, це не моніторчик, але консоль, сенсорна консоль. Окремі, окрема регулювання клімата. Що у нас тут по підстаканничкам? Звичайний підлокітник. У мене такі, до речі, пижики один, один до одного. Звичайно, у нас панорама, чорна стеля. Як я говорив, мені дуже подобається, що він на пружинах. По, бага... по бардачку у нас. Ну, такий невеличкий. Але якщо у вас є Porsche, то у вас є пачка грошей. Туди спокійно влізе. Звичайно, тут все сенсорне. Раджу сразу обклеювати бронеплівкою моніторчик і всю цю консоль.
Так, у нас там USB-шечка, нічого такого більше цікавого немає. Підстаканники, мультикермо, моя мрія. Ах. Ну, оце, бачите, вже все глянцеве. Глянцеве, і воно вже такі царапки є. Тобто потрібно, якщо ви купуєте автомобіль, то потрібно його заклеювати в плівку. Так, тут у нас вибирається карта. Коротше, вся інформація про автомобіль. Спідометр, тахометр. Так. Насправді я навіть не, не розумію, що тут і вам і розказувати. Повна комплектація. Часи Porsche є. Чорний салончик, чорна стеля, панорама. І саме головне, що якщо ви будете заказувати такий автомобіль з США, то звичайно він буде набагато дешевше, ніж в Україні. І незважаючи, що це буде у вас біток, ви все-таки на Porsche. Да. Тут просто, знаєте, коли у тебе мрія Porsche, то ти сідаєш в чужий Porsche і ти розумієш, що той хазяїн ну просто умничка. Він добився в житті того, щоб купити собі Porsche. Скільки я вже раз сказав в цьому відео Porsche. Але, незважаючи на те, що це такий пацанський автомобіль, ззаді дитяче крісло. Особисто для мене Porsche це еталон. Еталон всіх автомобілів, еталон якості, авто, еталон комфортності та керованості. І незважаючи, який у вас буде Porsche, це буде биток США чи офіційний автомобіль. Якщо у вас є Porsche, то ви вже чогось в житті достигли. І не треба, і не потрібно нікому нічого доказувати. Пам'ять сидінь, блокировка, фари, електросклопідіймачі, електробагажник, відкриття, закриття. Дуже якісна шкіра. Отут трішки скрипить. Тут у нас теж все м'ягенько.
Ну, я вам скажу, не скрипить, як в Мерседесах. Дуже комфортне кермо. От ви сідаєте за кермо цього автомобіля і ви зразу розумієте, що він созданий для вас. Це ваш автомобіль. Панорама, підсвіточка. Що у нас тут ще є? Всім привіт. Так, так. А ну-ка. Оп. Звичайно, шкіра тут. Ну от як колись робили. Шкіра і шкіра. Ну і тут все стандартне. Акустика у нас Bose. Навігація, медіа, автомобіль. Тут всі настроєчки, менюшечка. Коротше, такого цікавого нічого там і немає. Ліпісточки присутствують, звичайно. Звичайно, вони будуть присутствувати, тому що у вас 340 кінських сил під капотом. Але мені здається, що це оці перші емоції, коли ти сідаєш за цей автомобіль, ти розумієш, що у тебе Porsche, тобі хочеться навалювати, навалювати, навалювати. Я влюбився в цю машину. Ну, по-перше, в мене мрія Porsche. Ну я влюбився в цю машину. А якщо ви хочете собі такий Porsche, звичайно, це Porsche з США. І, звичайно, можете звернутися в компанію Grandcar, яка з легкістю привезе вам такий автомобіль. Ух! Ні, ну, звісно, преміум. І, до речі, я вважаю, що а, Porsche це номер один по якістю салона, кузову та ходової частини. Ну і двигуна, звичайно. Мерседес прячеться, тому що ніде не скрипить. У нових Мерседесах вже скрипить. А тут. Уху! Бля, я, влю- я влюбився. Ну а ви, звісно, ставте подобайку, підписуйтесь, тому що. Тому що не завжди є можливість на таких машинах покататися. А я вам раджу, щоб у кожному дворі стояла така машина. Щоб ви могли в Україні заробили, заробити з, з легкістю на таку машину. Кайф.
Але через пару тижнів ти вже просто їздиш спокійно, тому що е, цей автомобіль тобі приносить комфорт. Вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, який би ви ще автомобіль хотіли побачити, щоб були емоції. Гарного і мирного неба над Україною.